У місцях позбавлення волі багато засуджених не мають паспортів. Хтось за певних обставин втратив, а хтось ніколи й не мав. Наразі паспортизація ув'язнених проходить за дієвої співпраці між пенітенціарними установами та підрозділами управління Державної міграційної служби. двадцять першого березня у Коростенській виправній колонії номер сімдесят один п'ятеро в'язнів поставили підписи у нових паспортах громадянина України.
Засуджений подає відповідну заяву. Ми готуємо комплекс документів, пакет документів, які в подальшому передаємо до Коростенського районного сектору Міграційної служби України в Житомирській області, який здійснює в подальшому перевірку та документує засудженого паспортом громадянина України. Паспорт засуджений, засудженому паспорт потрібен буде після звільнення для реєстрації на, для місця проживання, а також для офіційного працевлаштування. За цей рік уже в Коростенській виправній колонії вісім засуджених отримали паспорти громадянина України по втраті, один засуджений отримав паспорт вперше. Ну і здійснено обмін та вклеєння фотографії з настанням двадцяти п'яти і сорока п'яти років дев'яти засудженим.
Відсутність паспорту є однією з найбільш значущих проблем для звільнених осіб. Керівництво Коростенської виправної колонії номер сімдесят один розглядає питання паспортизації як необхідну умову належної адаптації засуджених до життя після звільнення.